Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви на, знаходитесь на моєму каналі Захід Виноград в Рівненській області, Північний Захід. І так, перед вами гібридна форма Віктора Михайловича Калугіна «Посланець». Так було, назва була «Посланник», ми називаємо зараз «Посланець». От, тобто, дивіться, цьому кущові вже десь вісім років. Я відношу дану гібридну форму, ось ці ягоди, її, її велич ягоди така, от бачите, це ягода гіганти, яка за двадцять грам. Розумієте, вона на сьогоднішній день ще не є готова, декілька грон зрізали, але ще повністю цукру не набрала. Тому що добирають, вона, дана гібридна форма любить добирати цукру поступово. Тобто, в залежності від довжини рукава, від її нагрузки, вона разом якби не поспіває. Ну, я кажу, хто проходить мимо тут, ну ніхто байдужими не залишається. Дана ягода це, це такий шедевр. Гляньте, які, які масивні ягоди. Які масивні ягоди. Ну, це якщо взяти таку, відірвати, ту гарно відрив. Ягода, гляньте, яка вона тут. двадцять грам до гадалки находить, я її віса не брав ваги, вагу, але ж тут видно, що воно, ось, що воно тут внутрі. Дивіться, яка м'якіть, ще зеленкувата, ще бачите, зернятка такі от. Одне більше зерня, друге менше, чуть-чуть вже починає зернятко визрівати. Тобто це не є умовно солодка водичка. Смачна м'якоть. Це не є якась там солодка водичка, це дійсно ягода м'ясиста. Ну, треба ще, <clears throat> звичайно, їй дати повисіти з недільки півтори, тоді буде саме те. Ну от, є посадковий матеріал стосовно даної гібридної форми, кого цікавить, можете замовляти. Телефон в описі під відео на нашому YouTube каналі. Ну, на цьому, власне, все. Тут нічого і не добавиш. Бачите, на такі лози, а тягне отаку нагрузку. Я її і не нормував. Ну, власне, здебільшого вона викидає по одній гроні. Може і викинути по дві, де-не-де, так, але по одній для нашого регіону, північного заходу, бажано залишати по одній, щоб ягода була максимально якісною і набрала цукру. Лози також вже взялися визрівати. Ще раз наголошую, друге вересня, двадцять четвертий рік, стан винограду «Посланець» на, на північному заході України. Ну, на цьому все. До побачення, до наступних, до наступних відеосюжетів. Пока-пока.